Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Взагалі, загальна властивість всього живого є така: не докладати зусиль, а отримувати за це винагороду.
Добрий день, шановні радіослухачі! Вітаємо всіх зі святами і продовжуємо серію наших випусків. Хочемо розпочати цей рік з найважливіших питань, і тому запросили Євгена Пенцака, щоб поговорити про парадигми економічного мислення. Добрий вечір, Євгене.
Доброго вечора всім.
Попереду у нас цілий рік, який хочеться правильно для себе сконструювати, і тому перше питання буде, власне, про мислення, але саме з економічної сторони. Скажіть, будь ласка, Євгене, що таке економічне мислення і чим воно відрізняється від мислення?
Питання непросте, зразу хочу сказати, багато людей, відповідаючи на нього, отримали Нобелівську премію. Може, почнемо з головних нобелівських лауреатів, які цю тему зачепили в своїх дослідженнях. Це були такі відомі психологи Канеман і Тверські. Вони попробували зрозуміти, а як же ж в лапках мислить наша голова мовою економіки, на що вона звертає більше уваги при прийнятті рішення, чи вона мислить тими категоріями, про які на той час писали економісти у вигляді складних формул, пов'язаних з різноманітними статистичними показниками, які є наслідком прийнятих нами рішень. І виявилося, що все було не зовсім так. Тобто в голові нашій десь сидить мозок ящера, який керує нашими рішеннями, скільки би ми не говорили про раціональність і ефективність. І на що ж звертає увагу цей мозок ящера? Щоб проаналізувати це, нам треба повернутися до цих первісних людей, що їх найбільше тривожило. Їх найбільше тривожило, що треба було перезимувати зиму і мати харчі для своїх близьких, тої близької родини, яка їх оточувала, ну і щоб вогонь в печері не погас. Отже, ми більше звертаємо увагу в нашому житті не те, щоб заробити, як на те, щоб не втратити. І оця складова запобігання втрат, уникнення негативних емоцій в майбутньому, вона є головним драйвером наших рішень, що потім переросло в теорію і, можна сказати, в практику економічного мислення, яке реалізувалося вже в інших математичних моделях, які працюють до сьогоднішнього дня, які є основою аналізу прийняття рішень в банківській індустрії, страховій індустрії та й в багатьох сферах підприємницької діяльності.
Що говорив Канеман, так, вже в подальших своїх роботах, якщо ви задали питання, в чому різниця між звичайним мисленням і економічним мисленням, 80% людей живе на автопілоті. Вони кажуть, автоматично наш досвід нам підкаже, як нам діяти в майбутньому, бо я це вже пережив і я вже є експерт в цій сфері. Але виявляється, що ефективні рішення, вони рідко побудовані на великому досвіді, а більше вони ґрунтуються, як ми цей досвід опрацювали. А опрацювати досвід нам треба включити інший тип мислення, який він називає рефлексивним мисленням, на відміну від рефлекторним. І Канеман в роботах пише, головна проблема людини, що в нас нема кнопочки в голові, яка би переключала. Отут використовуй автопілотне мислення, рефлекторне мислення, а тут прийди, переключись на рефлексивне мислення. Ми маємо самі управляти нашою головою. Так? От, і мислити стратегічно. Оце робить головну відмінність між звичайним мисленням і економічним мисленням.
Дякую, зрозуміло. І тоді вже, продовжуючи цю тему, напевно, є такі пастки мислення, да, в які потрапляє людина. То як їх розрізнити і чи можна на них не натрапляти?
Тут радше не потрібно в голові тримати кожний раз повну класифікацію пасток, перед кожним рішенням думати, як мені уникнути попадання в кожну цю пастку, а більше зосередитись на тому, а як мислить моя голова, так, на що вона звертає увагу. Тому, говорячи про методику прийняття економічних і фінансових рішень, я завжди для себе починаю з того, щоб зрозуміти самого себе. А чому я згенерував такі альтернативи? А чи не можу я розширити простір цих альтернатив? А як на ці альтернативи будуть реагувати інші люди, можливо, контрагенти, які будуть якимось чином впливати на результат прийнятих мною рішень? От на цій основі почало зароджуватися різні напрямки сучасної економічної аналітики, пов'язані з теорією ігор і вже більш сучасний просунена її версія теорія контрактів.
Зрозуміло. Ну, і ще тоді таке питання, як наш мозок маніпулює нами під впливом емоцій при прийнятті бізнес-рішень?
Взагалі, загальна властивість всього живого є така: не докладати зусиль, а отримувати за це винагороду. Все-таки головним акселератором в прийнятті бізнес-рішень це є емоції. В багатьох західних бізнес-школах такі курси будуються з використанням відомих фільмів, такий фільм як Та? Ми кажемо, ми маємо до бізнесу прийти через емоції. Бо коли ми апелюємо лише бізнес і фінансовими показниками, емоції там притухають. І ми не є включені, умовно кажучи, в процес прийняття рішень. Ну, оскільки ми говоримо про пастки прийняття рішень, надмірні емоції, вони можуть зашкодити фінансовому результату. Але тільки орієнтація на фінансовий результат, вона не зачіпає нашої емоційної складової, і ми швидко гаснемо, ми не можемо довести справу до кінця. Важливо при плануванні наших інвестиційних рішень тримати такий оптимальний баланс між емоціями і фінансовим результатом. Ну, мені здається, що це є основна складова успішної діяльності людини.
Дякую, Євген. І тоді, можливо, якийсь від вас приклад, як ви використовуєте цей самий баланс.
Наше життя з точки зору економічної стратегії – це питання лише ефективного розподілу часу. Скільки часу ми віддаємо роботі і скільки часу ми використовуємо на наше дозвілля, від якого ми отримуємо задоволення. І в кожному віці оцей баланс, він змінюється. І він змінюється від людини до людини. Одні люди мають швидкі стратегії життя, а інші повільні. Вони з часом розгоряються, розгоряються, і людина більше себе реалізує. Так само, як і є різні професії. Одних професіям ми вчимось там 20 років, і тоді йде швидкий зріст, швидка капіталізація, так, оцих навиків, які здобула людина. А інші професії ви зразу після коротких курсів можете йти працювати, але такого швидкого зростання в доходах людина не відчуває. Оце зрозуміти себе, зрозуміти свої задатки, управляти своїм часом з проекцією на отримання задоволення від життя, мені здається, що вони є такими головними компонентами успішної економічної стратегії.
Дякую, Євгену, і бажаємо всім слухачам тоді застосувати саме нові парадигми економічного мислення у новому році. Всім до побачення.